Моя Україна, червона калина, надія єдина, це любов моя.
В першій частині йшла мова про те, як в Олевську відзначали сімдесятип'ятиліття Поліської Січі, одного з перших загонів Української повстанської армії, отаманом якого був Тарас Бульба-Боровець. Тарас Боровець походив із бідної селянської родини з Рівненщини, завжди був патріотом України. Тож фашистську війну з Радянським Союзом він сприйняв як шанс відродити незалежність нашої держави. Саме через це в роки радянської влади пам'ять про нього жорстоко нищили. Згадуємо лише тепер. Великий інтерес і щирі оплески викликали виступи земляків Тараса Бульби-Боровця із Рівненщини. Вони про свого героя пам'ятають, його діяльність наполегливо вивчають.
Я б хотіла б тут згадати тих, кого вибрав народ керувати цією Олевською республікою. Бо це дуже важливо. Уже ці люди відійшли у засвіти, але вони зробили дуже велику справу. Це головний командир УПА «Поліська Січ» Тарас Бульба-Боровець, це голова Олевської районної управи Олевської республіки Борис Симонович, це Іван Дежнюк відав безпекою і правопорядком. Це все ваші люди, всі з Олевська або з Житомирщини. Мандибура, військова справа була у його виконанні. Іван Лукашевич е, відав торгівлею і промисловістю. Ніна Троїцька відала здоров'ям і освітою. Іван Свиридюк фінансами і кооперація. Найман відав земельними питаннями. Ну, начальник штабу, військового штабу був Петро Смородський.
І е, його син Мирослав Смородський нещодавно приїжджав до мене, коли я йому вислала німецький архів Бульби Боровця, який прийшов мені з Мюнхена від українського письменника-емігранта Юрія Семенка. Він приїхав до мене в Березне, розумієте? Він дуже гордився своїм батьком. І він каже, я всі сили кину на те, щоб знайти його загублений військовий і літературний архів, де зберігається його книжка Тараса Бульби-Боровця «Людожери» про Голодомор тридцять другого — тридцять третього року в Східній Україні. Також згадаємо і січового священника Михайла Симоновича, який висвячував і знамена, і приймав клятву січовиків. Ви розумієте, який був набожний і високодуховний Тарас Бульба-Боровець, що він завів уже тоді капелана, духівника січових стрільців наших, вояків УПА Поліська Січ. І, як правильно говорили, що він відновив цей Свято-Миколаївський храм, дуже пам'ятка така історична. І почали правити священники в ній. Це Аркадій Волощук, Михайло Симонович і інші наші українські священники. А висвячував Тараса Бульбу-Боровця на героїчну боротьбу Іван Огієнко, Іларіон по церковному. Це священник Украї-, митрополит Української е, автокефальної православної церкви. І він привіз сюди в Олевськ і ікону Божої Матері. І Іларіон сказав, хай вона охороняє тебе завжди, усіх і всюди. Ви, олевчани, ми гордимося, і ви також гордіться Тарасом Бульбою Боровцем. Бо це унікальна людина, унікальна. Це ви-, високодуховна людина. І е, його святе і жертовне служіння Україні є прикладом для наших бійців, які воюють зараз проти московського окупанта на Донбасі.
Багато цікавого про те, що робили їхні дідусі-повстанці разом із Бульбою Боровцем, розповіли і внуки героїв, священика Михайла Симоновича, який відновлював Олевську старовинну церкву і був капеланом у війську, та його брата Бориса Симоновича, якого вибрали головою Олевської районної управи, який мав виконувати закони Української Олевської держави.
Як я приїжджаю, я кожну ту назву з дитинства, з пелюшок пам'ятаю. Чому пам'ятаю, я була старша онука отця Михайла Симоновича. Я народилась в п'ятдесят третьому році, рівно через дванадцять років, як він Провів перше богослужіння в цьому храмі. Я приїхала сюди дев'ятнадцятого серпня цього року, тому що рівно сімдесят п'ять років назад разом з Бульба-Боровцем вони відродили цей храм. Храм, де була всяка непотріб, храм, де після тридцять дев'ятого року, після приходу радянської влади, був знищений. Знаєте, як болить мені душа, коли я прийшла в цей храм, я знаю, що те, що відродив дід, навіть на сайті Олевська ще на дев'ятнадцяте серпня було написано, що він відроджений, що його відродили в радянські часи. Не може написати московська е, влада, що цей храм, який відродив мій дід з Бульбою-Боровцем, сьогодні там не українська церква. Тому я звертаюся, шановні, до вас, мешканців, до вас. Українські храми мають бути українськими. Не московський патріархат. Я не кажу про ваших священників. Повірте, я з ними спілкувалася. Я знаю, що це настільки високодуховні і порядні люди. Тільки від вас, громади, сьогодні, чи сьогодні залежить від того, коли на кінець храм мого діда буде Української православної церкви, Українського Київського патріархату. Це тільки від вас залежить. Тому що болить душа, коли храм відро... знищений радянською владою, забраний сьогодні знов Кремлем і кремлівською владою. Тому для вас, це для мешканців Житомира. Я таки хочу зачитати, що, що змогла тоді, а це вже до народу, це до депутатів і до всього уряду нашого українського. Перестаньте розказувати байки тут, перестаньте тут казати, що війна і все решта. Я вам напишу, я вам зачитаю, що війну відродили на тій землі українці, бо вони згуртувалися. Про часткове відновлення роботи промислових підприємств району повідомляють і радянські документи. Відновлювалось виробництво фарфорового заводу, меблевої фабрики, підприємства гончарного посуду. На перше листопада сорок першого року було заплановано пуск електростанції. Промислове виробництво відновлювалось і на периферії. На сотнях кілометрів по лінії Сарни, Олевськ, Ракітна, Лучев'янки, Олевськ, Лельчиці, Олевськ, Коростень тощо була відновлена інфраструктура телефонного зв'язку. Як зазначає Тарас Бульба-Боровець, все це, а тепер давайте зверніть увагу, на яких засадах Бульба-Боровець з народом відновлював свою державу. Все це виробництво організовує сам робітник на тимчасовому положенні про трудову власність, в якому проєктується оформити того робітника в майбутньому на це підприємство, тобто так, як дійсно власника акціонера заводу чи фабрики. Ви розумієте, які питання піднімав тоді Бульба-Боровець своїм, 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 своїм урядом? Ми, у нас сьогодні хтось з вас є власники ваших підприємств? У вас багато стоять тут в мене акціонерів підприємств?
А може, пора вже уряду і владі взятись, і от це, чому вона сьогодні замовчує, ця Олевська республіка? Тому що якби кожен керівник райради, обласної ради, державних установ почав оце читати, що за пару місяців в самий страшний період війни було зроблено на тій Олевській землі, то, мабуть би, ми б не жили сьогодні так, як ми сьогодні живемо.
І дзвеніли пісні, що їх виконували олевські артисти, внук повстанців, бандурист із Рівного та ветеранський хор «Журавка» із Житомира.
За Україну, з вогнем завзяття, рушаймо, браття, всі вперед. За Україну, з вогнем завзяття, рушаймо, браття, всі вперед. Слушний час кличе нас, ну ж бо, брат, сповняй святий наказ за Україну, за її волю, за честь, за славу, за народ. О, Україно, о, люба ненько, тобі вірненько присягнем. О, Україно, о, люба ненько, тобі вірненько присягнем.
Тяжко доводилося воїнам Поліської Січі. Тарас Бульба-Боровець відновив якесь підприємство, щоб була продукція, щоб місцеві жителі мали роботу й заробіток, а партизани його підірвали. Партизани зайшли в якесь село, позабирали мішки з зерном, курей, свиней, щоб їм було що їсти. А бульбівці налетіли на той обоз, відібрали і повернули людям. У загоні Бульби-Боровця були переважно місцеві жителі. У партизанських загонах здебільшого закинуті літаком кадрові військові, але й місцеві були також. Тож і виходить, що іноді воювали сусід проти сусіда.
Загалом потенційний, потенційний склад, реальний склад збройних формувань Поліської Січі нараховував в середньому від двох до трьох тисяч осіб. Хоча потенційний склад, тобто той, який міг би бути зібраний для певних обставин, точніше, для, за певних потреб, становив близько десяти тисяч осіб.
Ну, це були тутешні чи прийшли?
Це були і прийшлі січовики з території Рівненської області, окрім усього багато військових, багато військ, от крім усього іншого, До складу січовиків багато, вступили багато місцевих олевчан, жителів району і так далі. Багато підтримувало і за необхідності могли стати у ряди Поліської Січі. Загалом УПА Поліська Січ, або ж просто Поліська Січ, як це поширено в історіографії, було не єдиним збройним формуванням періоду Другої світової війни, яким керував Тарас Бульба-Боровець. Власне, розпад Поліської Січі через тиск нацистської окупаційної адміністрації відбувся п'ятнадцятого листопада тисяча дев'ятсот сорок першого року. Потім, вже на початку тисяча дев'ятсот сорок другого року, бульбівські збройні формування виникли на території Рівненщини в першу чергу і е, війшли в історію вже безпосередньо під назвою Українська повстанська армія Тараса Бульби-Боровця.
З розпуском Поліської Січі теж історія не така проста. Не могли фашисти змиритися, що в їхньому тилу діє незалежне військове формування, і спробували впокорити, нагнути його. Наказали в листопаді тисяча дев'ятсот сорок першого року розстріляти більше п'ятисот олевських євреїв. Тарас Бульба-Боровець на таке піти не міг. Він був патріотом України, але ніколи не принижував інші народи, які тут жили – поляків, чехів, німців, євреїв і так далі. Людей судив за їхніми вчинками, а не за національністю. Тож за кілька днів до запланованого розстрілу розпустив Поліську Січ. Щоправда, один із його сотників, Сиголенко, на пропозицію німців таки пристав. Саме це дало підставу потім звинувачувати всіх січовиків у знущанні над мирним населенням. І ще, як пізніше встановили спецслужби, сам Сиголенко був євреєм. Його справжнє прізвище – Сигал Хаїм Ісакович. Ось так. А сам Тарас Бульба-Боровець за кілька місяців по тому об'явився на Рівненщині та Волині із новими загонами УПА і воював далі за незалежну Україну.
Як сонце сходило, втомлений юнак, упав він ранений, упав він навзнак, ах, лента за лентою набої подавай, український повстанче в бою не відступай, ах, лента за лентою набої подавай, український повстанче в бою не відступай, до нього санітарка поспішно йде, в нього вдивляясь, його впізнає, ах, лента за лентою набої подавай, український повстанче в бою.
Надія вмирає останньою. Вже давно радянські війська взяли Берлін, вже почали заростати фронтові рани. А останні вояки УПА все ще мріяли про незалежну Україну.
Ну, взагалі, останній бій націоналістичного підпілля на території Житомирщини відбувся аж у тисяча дев'ятсот п'ятдесят п'ятому році на території нинішнього Коростенського району, село Сушки. У післявоєнний час, ну, зі зрозумілих причин, Тарас Бульба-Боровець перебував на еміграції спочатку в Західній Німеччині, потім тривалий час в, в різних інших країнах Європи, в Канаді, в Сполучених Штатах Америки. Помер він п'ятнадцятого травня тисяча дев'ятсот вісімдесят першого року у Нью-Йорку, похований на місцевому православному кладовищі. І, між іншим, хотів би підкреслити, не доживши лише місяць до виходу книги спогадів, власної книги спогадів «Армія без держави». Також ще хочеться сказати наступне, що, в принципі, бульбівський рух, ну, не становив серйозної загрози ні для ес ер ес ер, ні для Німеччини з військової точки зору. Да? Але діяльність Поліської Січі, УПА Бульби-Боровця та Української народної революційної армії мала, ну, велике політичне значення. Власне, через діяльність Поліської Січі було підтримано спадкоємність у державотворчої боротьби часів Української революції тисяча дев'ятсот сімнадцятого — тисяча дев'ятсот двадцять першого років. І, власне, разом з діяльністю інших військово-політичних формувань періоду Другої світової війни, діяльність Поліської Січі стала одним із факторів, який все-таки сприяв, ну, певною мірою опосередковано, але сприяв для відродження української державності у майбутньому у серпні тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року.
Багато води спливло відтоді в поліських ріках. Здійснилася мрія багатьох поколінь. Україна має незалежність, але її знову треба відстоювати, як в часи Хмельницького, як у вісімнадцятому-двадцять першому роках, коли постала Українська Народна Республіка, і як у часи Поліської Січі. На сході, на передовій, нині теж стоять добровольці з Олевська, і сили додає кров і пам'ять батьків.
І ми продовжуємо це все. І на даний час наші хлопці продовжують захищати нашу державу, іменно державу. Ми не президента захищаємо, не цього, а захищаємо наші кордони. У мене батько комуніст був колись. Е, він рано помер, мені тринадцять років було. О, ну я, я потім вже в школі знав. Я вже, я ще з дев'яностих років був в Українській народній партії.
Я сам учасник бойових дій, так же само учасник бойових дій. А на даний час я голова Олевської організації, Олевський районний центр допомоги бійцям АТО. Тобто займаюся волонтерством. Їжджу до батальйону «Айдар». Вчора поїхав хлопець з Олевська, сам добровольцем поїхав, буде підписувати там контракт.
Позавчора його оділи і обули. Ну, зараз він буде медиком, буде воювати там, в АТО.
Олевська республіка для мене все, бо я сам олевчанин, і це наша історія, це наша держава, це минуле, зараз майбутнє все перекликається по-любому. І Бульба Борця просто, що історія замовчалась, ми е, практично мало що знали. Ми тільки догадки були. Потім, вже, коли вже стало років десять, потихеньку, потихеньку, завдячуючи е, людям із Березного, е, вони перші почали, підняли історію, почали читати. І це історія, це дуже гарно, дуже, ми дуже щасливі, що ми маємо таких героїв, по факту.
Діди, батьки не розказували?
<laughs> Ви знаєте, що у мене був сусід, самий молодший, самий молодший боровець, самий молодший, рядом жив, і ми знали тільки після смерті. По сусідству жили, так що це по факту. Копищук, який був самий молодий, це. Так що узнали, до чого люди боялися, що це було ужас. Так що це...
За що нагороди отримали?
Ой, це, це за добру службу в Дебальцево, це вже після Дебальцева, а це вже за двадцять п'ять років незалежності України.
За сімдесят п'ять років з часу утворення Поліської Січі багато води спливло в наших ріках, але пам'ять все-таки проростає в наступних поколіннях. Пісню нашого відомого земляка Володимира Шинкарука стала гімном нинішнього козацького утворення «Поліська Січ». І її виконує на козацькому фестивалі в Києві тоді наш відомий козацький оркестр «Енергія».
Кулями мічені і шаблями січені, волею повінчані, долею звеличені, волею повінчані, долею величені, Поліська Січ, Січ, Січ іде, з нами отаман нас веде, Поліська Січ, Січ, Січ іде, з нами отаман нас веде. Ми йдемо поступом, мрією великою, у душі з Господом, в серці з Україною, у душі з Господом, в серці З Україною Поліська Січ, Січ, Січ іде, з нами отаман, нас веде Поліська Січ, Січ, Січ іде, з нами отаман, нас веде Поліська Січ, Січ, Січ іде, з нами отаман, нас веде Поліська Січ, Січ, Січ іде, з нами отаман, нас веде. Слава Україні! Героям слава!